Позаду 3 дні насиченої роботи, величезна кількість зустрічей, оглянутих окулярів, технологій, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Це той простір, куди в один той самий час з'їжджаються спеціалісти та професіонали зі всього світу. Мілан — це не лише столиця світової моди, але і окулярна столиця цілої планети. Виставка, на якій тренди та інновації визначають майбутнє на рік вперед. Ми, команда Мегаоптики, зробили велику роботу для того, щоб привезти в Україну найкращі технології зі всього світу.